Добрий день, любі дітки! Рада зустрічі з вами у цей зимовий день. Я знаю, що ви дуже полюбляєте зиму. А за що ви її любите? Певно, за чудові зимові свята та подарунки веселі, зимові розваги та ігри. Я знаю, що ви любите грати в ігри. Пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення». І пригадаємо зимові розваги, які люблять діти. Я починатиму речення, а ви продовжуйте. Взимку можна, лише взимку можна, тільки взимку можна. Діти люблять взимку. Взимку ми любимо. Молодці! А зараз відгадайте загадку. Дуже люблять малюки взимку гратись у... А вже ж, сніжки! Пропоную вам послухати вірш Платона Воронька «Гра в сніжки». Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у совій. Закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Малята, у що грали діти на доріжці? Так, у сніжки. А чому автор назвав цю гру «Білий бій»?
Молодці, тому що сніг та сніжки білого кольору. Малята, а чи знаєте ви, яку небезпеку приховує ця гра? Потрібно обов'язково дотримуватись правил безпеки під час цієї гри. Не кидайте сніг в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу, без льоду, скла та камінців. Ліпіть сніжки тільки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та будинків. Заздалегідь домовтесь про правила гри та дотримуйтеся їх. Грайтесь весело та безпечно. До нових зустрічей! Веселих зимових розваг вам, малята!